Оцінюю сироватки. Сироватка з вітаміном бе дванадцять. Як ви бачите, вона майже порожня. Ставлю йому вісім з десяти, бо досить довго треба чекати ефект. Сироватка зі спікулами та центелою. Поставила б їй десять з десяти, але ось ці чуть-чуть неприємні пощіпування, які мають бути, дев'ять з десяти. Сироватка з комбучею. Так, так, саме з комбучею. Досить цікава назва. Спочатку була дуже скептична до неї, але поставлю їй сім з десяти, прям супер вау ефекту не помітила, але й непогано. Мультипептидна сироватка. Ставлю їй п'ять з десяти, бо стала жертвою маркетингу і купила її, щоб боротися з зморшками. Вибачте, але мені двадцять чотири і зморшок ще немає, тому боротися нічому. Детокс сироватка. Оці я ставлю вже десять з десяти, класно очищує пори та супер зволожує. Мій фаворит десять з десяти. Це була моя колекція сироваток від Re.Care. Діліться, якою користувалися ви і яка є вашим фаворитом.